Друзі, привітики! Хто, може, знає, що це за ерунда така? Бо нам дуже цікаво, що це таке. І ми не знаємо, що це, як це воно щось там складається, розкладається. Тобто таке якесь <laughs> незрозуміле, звідки воно, що воно і буде цікаво, що це таке. Так що розкажіть нам, підкажіть нам, як воно, і що воно, і звідки воно, і до чого воно. Буде дуже цікаво дізнатися, що воно, як воно. Ну, воно все металеве, з якимись такими штучками, воно розкладається, скручується на болти. Боковинки вони розгинаються, згинаються. Тобто, ну, таке доволі цікава штука. Ось не могли витягнути, то відрізали кусочок. І тепер ось так воно має такі, ну, навіть не знаю, що це воно таке. Ну, цікаво було б дізнатися, що воно <laughs> і до чого воно. Бо в поисковик ЦВО забивала, і воно його не знаходить. Тому не знаємо, що воно так розбирається, в принципі, ось розгинається все. Ну, таке. Так що пишіть в коментах і будемо вдячні за <laughs> ваші розповіді, для чого воно, оця штука. Підписуйтесь, ставте лайки, пока-пока.